Доброго дня! Я тренер-інструктор зі скандинавської ходи. Мене звати Олена Свириденко, і сьогодні ми тестуємо палки для скандинавської ходи фірми Viking. Нам дали на тестування декілька моделей палиць, і я хочу розказати саме про ті, які зараз, з якими я зараз хожу. Ну, з позитивних моментів, що однозначно можу відмітити, це доволі зручний тімляк. Тобто, бачите, що він дуже гарно облягає руку, є тут світовідбиваючі елементи, тобто, якщо, наприклад, ви ходите в місті, якщо ви ходите поблизу дорог, то вас буде добре видно, і це доволі безпечно. Насправді дуже рідко де зустрічаються, в яких палицях є світовідбиваючі елементи. Доволі зручно. Те, що стосується ручки невеликого розміру, пробкова, мабуть, штучна, але доволі зручно. Тобто в руці її тримати зручно. Те, що буває не часто, але можна відстібнути тімляк. Тобто, якщо, наприклад, дзвонить телефон там і так далі, його можна відстібнути. Хоча, наприклад, особисто для мене цей відстібний елемент ніби працює не дуже зручно, тому що однією рукою, ну, це зробити можна, але треба, наприклад, взяти іншою рукою палицю, тобто зручніше це, наприклад, робити двома руками, але можна це зробити. Тобто, ну, доволі зручно, наприклад, у вас дзвонить телефон, ви їх взяли і е, відстібнули і взяли е, трубку. Із тих моментів, які мені не дуже сподобалися, при ході ці палки дзвенять. Тобто, от коли ми ходимо, є такий от звук, не дуже, от зараз ми ходимо, бачите, є в нас різні, да, тобто є з чим порівнювати. От, да, тобто є отакий дзвенящий цей шум. В принципі, він нібито нічого поганого не дає, але коли ми ходимо на великі дистанції, тобто годину, півтори, ну, цей звук він трошки починає, ну, ніби як, ну, не те, що дратувати, але якось відволікати. А, чобітки. Ми використовували їх, тільки от почали, в принципі, використовувати. Ну, знову ж таки, бачите, краще двома руками відстібати. А тільки почали використовувати, ну, стираються вони доволі швидко і щеплення з асфальтом у них стає поганеньке. Тобто, поки вони нові, щеплення з асфальтом чудове, як тільки вони трошки стираються, вони зовсім такі тверді, тобто, ну, відштовхнутися для правильної техніки доволі тяжко. Тому, в принципі, палки мають право однозначно на існування, от можна їх брати, але оці моменти потрібно їх враховувати. Все, дякую.